Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин заява завжди суперечливого Йожефа САБО сколихнула кулуари «Динамо». Колишній тренер і колишній гравець клубу поділився своєю думкою про те, хто міг би, а хто ні, очолити команду в цей складний період, який ми зараз переживаємо. Тож підпишіться на наш канал, поставте нам лайк і приєднуйтесь до мене, щоб зрозуміти всі деталі цієї історії. САБО одразу перейшов до суті, коментуючи таких легенд «Динамо», як Олег Блохін, Олексій Михайличенко та Леонід Буряк, і пояснив, чому жоден з них не погодився б очолити клуб на даний момент. Я не думаю, що Блохін, Михайличенко чи Буряк погодилися б очолити «Динамо», загасити пожежу. Я не бачу кандидата, який міг би гідно замінити Шовковського. Саші потрібно самому розібратися, що до чого, сказав колишній тренер. Іншими словами, за словами САБО, на даний момент немає ідеальної заміни Шовковському, нинішньому тренеру потрібно знайти власний спосіб вивести «Динамо» з цієї складної фази. Варто зазначити, що це не перший випадок, коли САБО публічно критикує нинішнього тренера. Нещодавно він розкритикував Шовковського за те, що той не допустив захисника Тараса Михавку до складу збірної України Ю-20 на чемпіонат світу серед юнаків, що викликало значні суперечки серед уболівальників. Незважаючи на тиск і місячну безпереможну серію в українській прем'єр-лізі, президент Ігор Суркіс все ще висловлює впевненість у роботі Шовковського, вірячи, що команда зможе знайти собі місце в наступних раундах. А як щодо вас, синьо-білі вболівальники, як ви вважаєте, чи хтось із цих легендарних імен, Блохін, Михайличенко чи Буряк, ідеально підійшов би для керівництва «Динамо»? Чи варто клубу зберегти віру в Шовковського на триваліший період? Залиште свій коментар нижче, я хотів би почути вашу думку. На цьому залишу, і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю, синьо-білі вболівальники.